У християн східного обряду Богоявлення або Водохреще. Сьогодні згадують, як Іван Предтеча в ріці Йордан хрестив Ісуса. Цього дня освячують воду, віряни вважають її цілющою. Ще один звичай – купання в ополонці. Як українці відзначали Водохреще по всій Україні? Наші регіональні кореспонденти.
Дві тисячі літрів води для освячення і понад дві тисячі львів'ян. Так на площі Ринок у Львові почалось святкування Водохреща. Традиційно участь у загальноміському молебні взяли представники всіх християнських конфесій. З обіду, попри дощ, на головну площу міста йдуть городяни старою. Кажуть, хоч кожен уже брав воду у своїй церкві, ця особлива.
Кожен рік на всіх конфесіях набираємо водичку.
Чому так?
Думаю, що це цінніше, що є. Освячено всіми владиками.
Ще святий Володимир склав заповіт для своїх синів, коли вони трималися разом, коли взяв одну гіллячку, переламав, коли взяв багато гілляк, пробував ламати, це тяжко разом докупи. Так само, коли нас єдині, ми нас ніщо не роз'єднає, а цього саме бракує в нашому народі на всіх рівнях – це єдності.
Ярмарок до Водохреща влаштували в Полтаві. Торгували виробами народних майстрів, солодощами, медом, напоями. Усі отримані гроші передадуть у підтримку армії. На них придбають ліки для бійців, які воюють нині на Сході.
Така наша медаль за велике українське серце, якому не по барабану. Але тут є різні такі смаколики, і бузиновий мед, і маринований агрус, і в'ялені томати, і навіть пастіла Путіну ла-ла-ла. Кошти підуть виключно на потреби в, в наших воїнів. Ми навіть гроші не беремо в руки, це все йде в скриньку.
Тільки якщо ми будемо всі разом, то ми переможемо. Ми переможемо Путіна, ми переможемо його банду, і ми доб'ємось того, що наша Україна останеться єдина і непереможна.
Масовим запливом відзначили Водохреще на Дніпропетровщині. Охочі випробувати силу духу зібралися на Воронцовському пляжі. Більшість – бійці правого сектору та кількох батальйонів територіальної оборони. Чоловіки впевнені, хрещенська вода їм не нашкодить.
Решился еще десять лет назад. Впечатление замечательное. Каждый год проверка веры. Верим в Бога, купаемся. С праздником друг друга поздравляем. Все замечательно. Еще ни разу не болели.
Глибина близько метра, на березі два намети для перевдягання. Тут же торгівельне містечко, де пропонують чай та наїдки. Таких місць для купання на Дніпропетровщині облаштували понад шість десятків. А щоб не сталося лиха, за кожним поглядали рятувальники, правоохоронці та медики. Ольга Крупник, Євген Павленко, Владимир Непийпиво, Перший національний.